Рада вас вітати на каналі Юридична барахолка. Сьогодні хочу дати окремі пояснення стосовно відео, де я розповідала, що з першого січня в Україні припиняється автоматичне нарахування соціальних виплат. Що це означає, які категорії населення під це підпадають. Зараз ще більш детальніше все розкажу, тому що дуже багато запитань. Дивіться, значить, автоматичне нарахування будь-якого виду державної допомоги будуть здійснювати лише тим громадянам, які проживають на окупованих територіях або ті території, де проходять бойові дії. Інші ж громадяни мають самостійно поновити власні звернення, починаючи з першого січня дві тисячі двадцять третього року. Це передбачено відповідною постановою Кабінету міністрів України від п'ятнадцятого листопада дві тисячі двадцять другого року. Громадяни, які отримують допомогу від держави після першого січня дві тисячі двадцять третього року, повинні звернутися до представників громад або до ЦНАПів, центрів надання адміністративних послуг, та написати заяву про продовження дії надання державних допомог. Отримувач допомоги має самостійно подати особисто, подати заяву та відповідний пакет документів. Дивіться, які ж види допомог та пільги? Це державна соціальна допомога малозабезпеченим сім'ям цій категорії. Потрібно буде подати, поновити документи для того, щоб надалі отримувати соціальну допомогу. Допомога на дітей одиноким матерям, допомога на дітей, над якими встановлено опіку чи піклування, тимчасової державної допомоги дітям, батьки яких ухиляються від сплати аліментів та не мають можливості утримувати дитину або місце проживання яких невідомо, тимчасова державна соціальна допомога непрацюючій особі, яка досягла загального пенсійного віку, але не набула права на пенсійну виплату, та державна соціальна допомога особам з інвалідністю з дитинства та дітям з інвалідністю, державна соціальна допомога особам, які не мають права на пенсію, та особам з інвалідністю та пільг, які було призначено раніше з урахуванням доходу багатодітної сім'ї. Тому, от, будь ласка, ці категорії населення, зверніть увагу, що вам потрібно з першого січня дві тисячі двадцять третього року знову ж таки проходити, як і раніше, процедуру, подавати заяву та пакет документів для того, щоб надалі ви змогли отримувати державну соціальну допомогу від держави. Якщо виникають питання, будь ласка, задавайте ще раз, все пропишу, все поясню. Підписуйтесь на канал Юридична барахолка. Бережіть себе та свої сім'ї.